Каже мені моя маман: швидесенько збирайся, ми їдемо з тобою на Нову пошту за посилочкою, тобі смаколики передали. Ну, ви знаєте, я такий бігом, мені ж два рази повторювати не потрібно. Забрали ми посилочку швидесенько, як з корабля на бал, я прийнявся її з маманчик розпаковувати. Я дуже люблю ось ці різні звуки, як її шуршать у коробочці. І першим, що мені попалось, це був дуже-дуже гарний бананчик чи черв'ячок. Ця іграшка мені дуже сподобалась. Ви побачите це трохи пізніше. А поки я все розглядав, моя маман почала відкривати мені натуральний кремовий смаколик. Чесно признаюсь, я такого ще не їв. Відправнику дуже-дуже-дуже велике спасибі. Тепер це буде моя улюблена додаткова їжа. І, маман, ти мусиш обов'язково це мені купляти, тому що воно прям таке смачне, що я не можу словами передати. Я це з першого разу зразу все доїв до самого кінця. І виявилось, що воно не одне, там такого багато. Ох, це я вже насмакуюсь цих смаколиків. Також в коробці було декілька пакетиків вологого корму від Royal Canin. Також мене порадували повноцінним консервованим кормом, аж цілу пачечку. Уявляю вже, як я буду собі вечірком це все смакувати. Це дуже приємно, як мені, так і моїй маманчик. І від сьогоднішнього дня я змінюю своє харчування тільки на якісний і хороший корм. І це завдяки моїй любій підписниці, яку звати Яночка. Вам привіт! Особисто від мене. Особливо за цю м'якесеньку іграшку, з якою я проводжу дуже багато часу ввечері. І все ж таки, маман, ти мене просто спокушаєш цим кремоподібним кормиком. Я не можу, який він смачний. А вологий корм має такий запах, що я просто не зміг триматись. І самотужки заскочив на стільницю, щоб поласувати такою смакотою. То що я вам можу сказати, любі? Завдяки моїй хорошій підписниці я дізнався, що існує такий хороший корм. І я особисто його всім рекомендую. А ось так по вечорам, за якимось хорошим фільмом, я тепер проводжу час. І, не дивлячись на те, що до цього мене іграшки зовсім не цікавили, ось цей черв'ячок мені дуже сподобався.